Проводимо засідання комітету з визначення переможця із закупівлі послуг, послуги по вивозу сміття та на звалище спецмашиною.
Згідно реєстру отриманих пропозицій та протоколу розкриття на участь у торгах було подано пропозиції двох учасників, а саме Товариство з обмеженою відповідальністю «Грін Сервіс Україна», код ЗДРПУ тридцять вісім вісімдесят чотири сімдесят один двадцять три, місце знаходження місто Одеса, провулок Катаєва, будинок шість, квартира два. Та Товариство з обмеженою відповідальністю «Портпромсервіс», код ЗДРПУ тридцять дев'ять сімдесят вісім вісімдесят сім двадцять чотири, місце знаходження місто Одеса, Митна площадь, будинок один А, офіс двісті сім. Згідно з методикою та оцінки, яка визначена документацією конкурсних торгів, єдиним критерієм було встановлена ціна, яка максимальна кількість балів становить сто відсотків. Шляхом проведення розрахунків встановлено, що товариство з обмеженою відповідальністю «Грін Сервіс Україна», загальна ціна якої з урахуванням П Д В складає один мільйон сто сімдесят дві тисячі чотириста сорок вісім гривень, надав, набрав дев'яносто сім цілих дев'ятнадцять сотих оціночних одиниць балів, а товариство з обмеженою відповідальністю «Портпромсервіс», загальна ціна якої з урахуванням П Д В складає один мільйон сто тридцять дев'ять тисяч чотириста сімдесят дві гривни нуль копійок, набрала максимальну кількість балів сто оціночних одиниць. За результатами проведення оцінки на обговорення ставиться питання щодо можливості акцентування найбільш економічно вигідної пропозиції товариства з обмеженою відповідальністю «Портпромсервіс».
Прошу голосувати, хто за, хто проти.
Рішення прийнято. Акцентувати найбільш економічно вигідну пропозицію сьогоднішнього числа, шістнадцятого червня дві тисячі шістнадцятого року, товариство з обмеженою відповідальністю «Портпромсервіс».